Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барвів життя убирать. І марили айстри в розкішнім півсні про трави шовкові, про сонячні дні, і в мріях ввижалась їм казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна. Так марили айстри в саду восени, так марили айстри і ждали весни. А ранок встрічав їх холодним дощем, і плакав десь вітер в саду за кущем. І вгледіли айстри, що вколо тюрма, і вгледіли айстри, що жити дарма. Схилились і вмерли. І тут, як на сміх, засяяло сонце над трупами їх. Айстри Олександр Олесь.